Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні в нас 22 січня і сьогодні в нас китайський новий рік, рік котика, кролика, зайчика. Тож ще раз хочу привітати вас з Новим роком, але вже з китайським, побажати всім миру, Україні перемоги, рукоділочкам творчого натхнення, а всім добрим людям на планеті міцного здоров'я і щастя родинного. Також сьогодні в Україні свято День Соборності України. Вітаю вас з ним. Українці, єднаймося, бо ми того варті. Лише в купці ми непереможні. Так, ну і сьогодні в нас підійшов до завершення наш спільний проект від Миколая до Василя. Нас було в цьому році не дуже багато, але, сподіваюсь, вже наступного року в нас вже буде більше, бо дівчаткам цей спільний проект сподобався. Цей проект організувала я від Миколая до Василя. І в цьому проєкті ми в'язали подарунки до Святого Миколая, до Нового року, до Різдва, до китайського <laughs> Нового року. Також ми в'язали вироби для себе, на благочинність, декор оселі робили, ділилися рецептами якихось смачних страв. І мені дуже сумно, що цей спільний проект дійшов до кінця. Я не хотіла б з вами прощатися, але ще в нас будуть наступні спільні проекти. Я думаю, ми будемо в'язати з вами ще дуже багато років. Ну так, років ще 100 я планую, а там вже як Бог дасть. Так, отже, нагадаю, що в нас було 6 номінацій. Перша номінація була «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Ну, в першому ми в'язали, як ви зрозуміли, подаруночки до Святого Миколая на благочинність. Друга номінація «Коли сніг пахне мандаринками». Ми робили подаруночки під ялиночку для наших близьких і рідних. Третя номінація «А рік новий, нові малює плани». Тут вже у нас було і декор оселі, і новорічні страви, і подарунки собі, і якісь, можливо, плани на наступний рік. Ми щось починали в цій номінації в'язати, таке велике, цікаве, щоб можна було десь на протязі <laughs> якогось терміну в 23-му році пов'язати. Четверта номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». Це були також там подарунки до Різдва нашим хрещеникам, хрещеним, різдвяні страви, різдвяні традиції, обряди.
П'ята номінація у нас була така казкова, чарівна. Це був Миколайчин чобіток. В цій номінації ми таємно дарували комусь подаруночки, ну і отримували їх навзаєм. Шоста номінація «Даєш котика і зайчика у кожну оселю». Ця номінація присвячувалася сьогоднішньому китайському новому року. Тут ми вже в'язали або котиків, або зайчиків, або вишивати можна було. Ну, отже, спільний проект був різноманітним, лайтовим, він не потребував дуже багато зусиль, не потрібно було приймати участь у всіх номінаціях, це було не обов'язково, можна було одночасно приймати участь з виробами і в інших спільних проєктах. Тож, якщо вам буде цікаво, то вже наступного року нового, тобто вже в цьому році, я створю знову спільний проект від Миколая до Василя 2023. Тож доєднуйтесь. Так, ну а тепер про мої <laughs> успіхи в цьому спільному проєкті. В мене було лише 4 номінації, ні, точніше 5. <laughs> Я задіяла 5 номінацій. В мене в першій номінації в мене було зв'язано дві роботи. Це була шапка для моєї доні з товстої пряжі. А також я в'язала для свого старшого онучка рукавички. Ну, звичайно, цих всіх виробів в мене немає, тож я буду давати фотографії. А в другій номінації я в'язала також для старшого онука балаклаву. Ну і в третій номінації там вже в мене було <laughs> дуже багато всього різноманітного. Взагалі-то я це все в'язала для себе. Ну, а чому б і ні? <laughs> Отже, в третій номінації в мене було, я в'язала собі капор, потім в'язала шапку двокольорову, в'язала іграшку як декор оселі, це був гномик. Дов'язала свій лавандовий хейворд також. І вже сьогодні я хочу показати вам в підсумках дві свої готових роботи до третьої номінації. Це були мої рукавички. Ось такі рукавички я зв'язала з пряжі YarnArt Angora Star. Вже вони готові, вже поховані кінчики, лише не пройшли ВТО, але я його й робити не буду. А вже як вони вимажуться, вже там навесні я їх поперу і заховаю до наступних холодів. Немає необхідності і потреби прати чисті рукавички. Так, це в третю номінацію для себе мої рукавички. І Також я показувала вже в магічному кубіку, що я завершила в'язати свою довго в'яжучу шаль з кауні. На жаль, не було можливості її заблокувати, тож вона наразі завершена, але не пройшла ВТО і не пройшла блокування. Тож ось в такому наразі стані знаходиться моя шаль. Шаль має назву Антея. Сподіваюсь, <laughs> вже в шальних історіях в мене буде можливість показати вам її в усій її красі, тож дуже гарна шаль. До речі, вона має вагу 57 чи 58 грам, трішечки менше, ніж заявляв майстер. У майстра вона повинна важити 70 грам, тож я не знаю, якось у мене вона вийшла мініатюрна <laughs> якась версія, демоверсія. Можливо, потрібно було ще зробити один рапорт тіла. Не знаю. Так, отже, в мене ще дві номінації до, точніше, два процеси до третьої номінації. І також мені б хотілося до четвертої номінації долучити страву, яку, хоча не тільки до четвертої, її можна долучати і до третьої, і до четвертої, і до шостої. І взагалі цей рецепт, він дуже гарний до любої події, навіть до звичайної, якщо до вас прийшли гості. Це мій коронна страва, коронний пиріг, який я готую вже десь на протязі 12-13 років, то це точно. І всі до мене приходять і перед тим, як прийти, питають, чи буде мій пиріг. Я говорю, так, буде. І тоді всі, о, все, ми тоді йдемо. Так, отже, я не знаю, де я знайшла цей рецепт. Можливо, я придумала його сама, можливо, він десь існує. Я буду викладати <laughs> маленькі фотографії, бо весь процес засняти мені не вдалося. Цей пиріг я готую з готового листково-дріжджового тіста. Тісто має бути таким рулетиком, тобто не кусочками ось такими, як продають тісто, а щоб він був рулетом. Щоб тісто, якщо ви його розгорнете, воно було таким великим пластом. І я беру кілограмову таку пачку, мені її достатньо, у мене є така скляний посуд, в якому я це готую. Потім я беру на кілограм цього тіста, беру пів кілограму говяжого фаршу. Можна брати любий фарш, можна брати свиноговяжий. Ну, свинячий я вам не раджу, бо тоді воно виходить сильно жирним і таким гливким. І беру пів склянки рису, проварюю рис в склянці води. <laughs> Ну, я роблю більше рису, а потім вже відбираю від тіля, якщо можна ще потім його і з'їсти. Але я варю його в трішечки підсоленій воді, без додавання усякого масла. Отже, робимо спочатку фарш. Кидаємо у фарш зварений рис, додаємо, ну, одне, можна два яйця. <laughs> Зараз яйця це золоті, вони коштують дорого. І додаємо туди приправи за смаком. Якщо ви хочете щось таке східне, щоб у вас вийшло, то додавайте туди карі, кумін, зіру, тоді вони такі будуть східні прянощі. Якщо ви хочете щось таке більш європейське, італійське, додавайте туди прованські трави, італійські, базилік, майоран, щоб воно таке було, м'яту можна туди додати. Ну, звичайно, перець, сіль, все повинно бути за смаком, як ви любите. Потім ми перемішуємо цей фарш. Вже тісто, яке у нас трішечки вже готове, ми його формуємо в наш посуд. Посуд обов'язково потрібно змазати жиром, і я його притрушую не мукою, сам цей посуд, жиру цей, який обмазали, да, а манкою. Тоді не прилипає, і маночка трішечки обтрушується, коли вже готовий виріб, і тоді дуже гарно виходить сама скориночка. Так, отже, зробили ми, обклали весь посуд, боки обклали все. Ну, не до кінця, бо тісто воно дріжджове, воно буде підходити десь до середини стіночки, щоб було десь отак. Поклали, потім ми викладаємо наш фарш. І вже поверху фаршу залишками тіста ми його прикрашаємо. Я роблю такі полосочки, сердечки, по краю додаю якісь полосочки. Ну, отже ж, все тісто, яке в мене залишилось, я його утилізувала наверх, щоб було все щільненько, прикрито, щоб не було дірочок, бо якщо будуть дірочки, то тоді фарш буде він такий сухуватий, він випарується вся влага і буде він тоді сухуватий. Ну і вже поверху змащую взбитим яйцем.
І ставлю в прогріту вже духовку до 180 градусів, ставлю свою скляну посуду з пирогом і витримую при такій температурі рівно 1 годину. Через 50, десь 45 хвилин ваші сусіди <laughs> по під'їзду почнуть падати в голодний обморок, бо почнуть такі запахи йти, що <laughs> втратити свідомість можна. Отже, через годину ми виймаємо наш пиріг, даємо йому трішечки постояти, відпочити, щоб він став такий теплесенький, і вже потім його подавати до столу. До чаю можна як основну страву його додавати. Також дуже гарно виходить пиріг з рибним фаршем. Я беру такі, у нас <laughs> є на оптовому ринку такі шматочками червона риба продається, малесенькі такі ошмьоточки ми їх називаємо. І я потім його так мілесенько-мілесенько ріжу, щоб вони були невеликі шматки. І також з рисом змішую його, і також в приправи всі, і замість цього фаршу. Дуже смачно виходить, я вам скажу, що пиріг просто від стола не відтягнеш. У мене він за один день, як ми вдвох його так сідаємо, і так чоловік ходить, тільки підрівнює, каже, та там краєчок нерівний був, я його підрівняв. <laughs> Тож пиріг у вас буде йти за милу душу. І готується дуже швидко. Якщо у вас є готове тісто, в мене воно постійно лежить у морозилці, я його тримаю на всяк випадок, в мене є завжди пів кілограми фаршу. Якщо до мене якісь мають прийти гості, то я за годину в мене готовий пиріг. Ну, залишається тільки розморозити його заздалегідь. Тож, вважаю, що номінація на страву мною виконана. Також я робила і Миколайчин чобіточок, відправляла дівчаткам подаруночки, отримувала від дівчаток подаруночки. Мені здавалося, що я ще перед Новим роком показала подарунки від Надійки і Елічки, але коли я передивилася своє відео, я туди не вставила звітик про отримані подарунки. Дівчатка, вибачте мене, будь ласка. Ну, геть якось замоталася. Отже, подивіться, які гарні подаруночки я отримала від Надійки, від Елічки. Дівчатка, дякую вам велике. Мені дуже-дуже приємно за те, що Ви вислали мені, хоча, ну, я розумію, що зараз у всіх дуже скрутні часи. Дякую вам щиро. Ну і в останній шостій номінації в мене був розпочатий мій кролик Матвій, але я його так і не завершила. До речі, в мене ще не виконана робота <laughs> по тигрику, вже сьогодні розпочався котик і кролик, а в мене ще тигрик не зв'язаний. Тож мені треба надолужувати, дов'язати вже мого тигрика, а можливо розпочати якогось нового, бо в мене є така традиція. Я в'яжу кожного року під ялинку, <laughs> замість вертепу в'яжу іграшки китайські <laughs> Нового року. Тож, ну, в мене ось такий котик був зв'язаний ще 12 років тому. Тож, в мене вже один є котик, але хотілося зробити кролика. Тож я все ж таки дов'яжу кролика і ще дуже хочу зв'язати зараз такі по всьому інтернету, по всьому Ютубу, Інстаграму, Фейсбуку, у всіх є котики ЗСУ, а в мене його нема. Тож я зобов'язуюсь зв'язати цього котика ЗСУ нашого такого бойового котика, тож зобов'язуюсь його зв'язати і дов'яжу вже свого Матвея котика, ой, кролика, і обов'язково вам колись його покажу. Отже, в моїй номінації лише виконано 5, але я намагалася завершити ще одну роботу. Це була робота до третьої номінації «Рік новий, нові малює плани». Я запланувала була зв'язати своєму онукові джемпер до дня народження, і я дуже поспішала і не встигла. Ось в мене вже зв'язаний один рукав, другий не дов'язаний. Також в мене ще не закрита резинка, тут не пришиті, не дошитий карман, ось тут з боків карман, дивіться, який гарний виходить. Не зроблена планка, ось тут. І ще буде тут капюшон, планується. Ну і вже потім це все буде відпарюватися. Дуже красивий буде джемперочок. Це я планувала зв'язати джемпер меншому онучку на день народження, йому 16 лютого виповниться 3 рочки. І я йому хотіла подарувати цей джемперочок. Сподіваюсь, <laughs> я його дов'яжу і швиденько, тут залишилось геть трішечки. Не було часу мені його закінчити. Тож одна робота, ну, там не одна робота, звісно, в мене багато робіт не завершено. Я не закінчила свою вишивку на вишиванці, я не закінчила свою хустку Чорне море. Так, що в мене ще? У мене ще був заявлений жилет блакитного кольору. Ай, та багато. Тож, Треба ще було ще місяць цього спільного проєкту, щоб дов'язати всі вироби. Так, ну, зі своїми <laughs> підсумками я впоралась. Сподіваюсь, вам мої підсумки були цікавими. Ну, а наразі я б хотіла подякувати всім дівчаткам, які приймали участь в моєму спільному проєкті. Ще поки не всіх дівчаток я передивилась, бо не всі дівчатка ще випускали підсумкові відео, але обов'язково я передивлюся. І, як ви всі знаєте, в нас була ще команда ельфів, фей, які будуть вибирати якісь або гарні вироби, або по якимось номінаціям будуть обдаровувати дівчаток, або, можливо, це буде якось рандомно. На жаль, я не можу <laughs> подарувати всім учасницям цього спільного проєкту якісь подаруночки. Я б хотіла виділити лише трьох дівчаток. І мене дуже вразила Валентина. У Валічки були величезна кількість готових робіт за цей спільний проєкт. І мені б хотілося виділити Валентинку подарунком за величезну купу просто її готових робіт. Сильно мені сподобалась її подушка. Це просто щось неймовірне. Її салфетка у вигляді великої сніжинки, такої гарної. Це, здається, було в підсумках, вона показувала цю салфетку. Її сніжинки на ялинку, її іграшки, її вироби. Отже, я б хотіла виділити Валентиночку, потім хотіла б виділити Марусю, свою <laughs> в'язальну подружку, яка зі мною вже довгий час, ще з початку моєї ютубної кар'єри. Також в неї дуже велика кількість готових робіт, і її просто цими спицями з моторчиком я просто не можу натішитися, скільки людина в'яже, як можна в'язати, з якою швидкістю. Також хотіла б виділити Марусічку і хотіла б виділити Оксанку, Оксаночку Левчук. Також хотілося б її виділити. Дуже гарна дівчинка. Оксанка, я тебе хотіла виділити за твій патріотизм, за твою таку українську таку <laughs> підтримку всіх дівчат, за те, що не боїшся казати в очі, що не кажеш це все поза спиною, а кажеш всім все в очі, за твою правду. І мені б дуже б хотілося виділити ще одну дівчинку, це Оля В'язунчик, за її жагу до перемоги. Це дійсно людина, яка, незважаючи на обставини, незважаючи на те, що її окружає <laughs> вже 8 років, вона вірить в Україну і вона намагається не здатися, не піддатися обставинам і дуже чекає наших хлопців, щоб її визволили. Але, Олечка, я не можу передати тобі подаруночок, я дуже хотіла і зв'язалася з твоєю донькою. Я думала, що у вас є якийсь такий транспортний зв'язок. На жаль, Танечка сказала, що такого зв'язку немає. Але я обіцяю тобі, що як уже влітку, як ти приїдеш в Одесу до доньки, ми з тобою обов'язково зустрінемося десь в Аркадії або, можливо, на Ланжероні. Вип'ємо з тобою бутилочку шампанського з цукерочками, відсвяткуємо перемогу, посидимо, а ти мені поховаєш усі кінчики на моїй вишиванці. Обіцяєш? Так, отже, дівчатка, я ще раз вам хочу подякувати за те, що ви підтримали мене в цьому спільному проєкті. Хочу подякувати своїм глядачам за те, що ви були на протязі всього цього місяця, навіть більше півтора місяці з нами, дивилися нас, підтримували, підписувалися під нас. Ви в нас самі найкращі. Ну і всім вам хочу побажати перемоги, перемоги і ще раз перемоги. А ми з вами вже зустрінемось обов'язково в продовженні цього спільного проєкту, напевно, вже в листопаді, бо вже за новим календарем в нас Святий Миколай буде 6 грудня. Тож нам потрібно вже буде готуватися заздалегідь. Тож, напевно, ми розпочнемо наш вже спільний проект від Миколая до Василя десь 20 листопада. Тож, дівчатка, вже залишилось недовго, повірте, час летить дуже швидко. А з моїми глядачами ми будемо зустрічатися з вами часто, так що не ходіть <laughs> десь далеко від мого каналу, бо до вас будуть приходити постійно повідомлення, ну, звичайно, якщо ви під мене підписані і у вас вімкнений дзвіночок.
І я вам буду вдячна за вподобайку до цього відео. Пишіть мені в коментарях хоч що-небудь. Напишіть мені «Вітаю» або «Слава Україні», і мені вже буде достатньо. Підтримайте наш україномовний контент. І підпишіться обов'язково. Так, а я вас всіх обнімаю міцно-міцно. Я вас всіх цілую в масочку, якщо ви її ще, звичайно, носите. Бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких. І до наступної зустрічі. Бувайте, з вами була ваша Олена.